Ампельна петунія із насіння. Як з нею працювати, чи важко її виростити, які є нюанси, про це все розповім у цьому відео. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Здебільшого я вирощую рослинки із вегетативного матеріалу, із живців, що стосується петуній. Але є такі серії, від яких просто неможливо відмовитися. Одна із них – це петунія серії Тайдал Вейв. Це величезні петунії для відкритого ґрунту або для якихось великих об'ємів, п'ятдесят літрів і більше. Тоді вони показують свою красу. Вирощувала із насіння також я і інші серії: Ізі вейв, Шок вейв, Опера Supreme. Всі вони дуже-дуже гарні. Дуже гарні зараз дрібноквіткові з серії Джоконда, Піндоліно. Обрати зможе кожен і виростити зможе кожен. Повірте, обирайте якісне насіння для того, щоб отримати гарний результат. Отже, в посіві немає нічого складного. Висіваємо, як звичайні дрібноквіткові всі дрібнонасінневі культури. Просто беремо гарний субстрат, гарний ґрунт і розкладаємо поверхнево це все. Здебільшого насіння таких ампельних петуній є дражоване. І ставимо, оприскуємо, ставимо на пророщування. Думаю, що тут немає ніяких секретів. Отримуємо через деякий час сходи. Ось такі вони гарнезні. Так, да, надалі підростають вони. Ось такі вже вони гарні. Про такі дрібноту таку, як посіяти, як за нею доглядати, є окреме відео, я не буду на цьому зупинятися. Догляд за ними нічим не відрізняється від інших культур. Не переливаємо, прорихлюємо, стараємося прорихлювати ґрунт, обов'язково освітлення, досвідка, якщо ви вирощуєте в зимовий період. Навіть якщо у березні вирощуєте, то бажано, щоб була досвідка, щоб рослини були міцні, щоб вони не витягувалися. На ось такому етапі, коли вже маємо два або більше листочків, ми розсаджуємо, розпіковуємо цю петунію і даємо їй укорінювач для кращого приживаємості, для кращого укорінення. Можна цього не робити, це не обов'язкова умова, але бажано, якщо ви проливаєте укорінювачами. Надалі будемо давати підживлення цим рослинкам через тиждень десь після пересадки. Даємо монофосфат калію, я даю, або будь-яке інше добриво, що містить багато фосфору, яке направлене на укорінення. І ось так підростають наші петунії.
Ось так вже виглядають вони, мої петунії, починають вони кущитися. Так закладено у ампельних петуній, що вони випускають бічні пагони. Бачите? Якщо це гарні якісь професійні серії, то нічого їм робити не потрібно, вони самі починають кущитися. Наша задача зараз, щоб вони не стояли ось так ось щільно, тому що вони будуть перекривати світло одна одній, і пагони будуть рости нерівномірно. Ось бачите, де було затінення, пагінець він менший, йому немає світла для росту. Де не було затінення, вони виганяють великі пагони. Тому освітленість має велике значення. Робіть розстановку, розставляйте ось так їх подалі, не складайте, не ставте ось так, щоб вони одна одній заважали. Тоді пагони наростатимуть у ці бічні рівномірніше. І це для рослинок краще, не буде в них конкуренції. Дивимося, коли вже коренева заповнює стаканчик наш. Зараз покажу вам, подивимося, як наростає корінець. Ось погляньте, які вже корінці. Бачите, і коріння починає ось тут закільцьовуватися, вони починають рости по колу. Це значить, що рослинці вже мало місця і потрібна перевалка. Що значить перевалка? При перевалці ми не пошкоджуємо практично коріння. Тобто ми взяли, витягли із цього стаканчика і посадили в більший об'єм. Ось, наприклад, в такий горщик. Зі стаканчика пересадили в горщик, досипали землі, коріння не пошкоджується. Так у нас. І тепер вони наростають, можуть наростати, бачите, не зовсім рівномірно. Тобто тут у нас пагони коротші, тут уже довші. Чи потрібна прищіпка таким рослинкам? Бажано, бажано робити прищіпку. І цю прищіпку ми можемо суміщати із черенкуванням. Тобто ось ці пагони вже ми можемо укорінювати. Пагони як зробити, щоб рівномірний був кущик? Ось бачите, дійшов до краю горщика, дійшли пагони, доросли. Ось так ви їх, їх і залишаєте. Зараз десь загубила ножиці. А ось ці, які вибиваються вже, які вже переростають за край вашого горщика, ось так ви їх і обрізаєте. Ось так. Оці можна прищипнути зараз, а можна дочекатися, поки він підросте більший, щоб взяти на черенок. Якщо вам не потрібно на черенки, обрізайте. Якщо потрібно, ще почекайте, поки вони підростуть довшими. Бувають такі випадки, що вистрілює лише центральний пагін. Ось так, бачите? Тобто він витягується і стає такий великий, високий. А маленькі начебто не ростуть, поганенько розвиваються.
І якось ручки чешуться обрізати ось цей вершок. В принципі, це можна зробити, але існує загроза, що в майбутньому цей кущик матиме таку лису, лису серединку, вона буде оголюватися. Так буває не завжди. Буває так, що зріжеш ось цей пагін, і нормально розвивається кущ, і бічні ростуть, і заростає ось ця серединка, заростає. А буває таке, що потім в процесі росту бічні пагони розвиваються добре і на них, на них багато квіточок. А саме отут середина, вона ну просто гола виходить, не заростає, так теж буває. Тому я ось такі пагони здебільшого не прищіпую. А якщо і прищіпую, даю їм відрости, тобто не роблю коротку обрізку. Ось тут не обрізаю коротко, а прищіпую лише вершечок. Тобто ось тут можна просто вищипнути, ось так, вищипнути точку росту. Все, тепер він не буде рости вгору, а він буде пускати всю свою силу на нарощення бічних оцих пагонів. Бічні будуть розвиватися швидше. І голої серединки не буде, тому що ви залишили ось тут ось кілька пазух, із яких також підуть додаткові пагони. Тобто не буде вже й голої середини. Ось так роблю я, таку маю практику. Так, тепер ось ці пагони, які ми позрізаємо, ми їх можемо вкорінити. Вкорінюються вони дуже-дуже просто. Зараз я покажу вам, як це зробити. Для укорінення потрібен нам гарний субстрат. У мене ось такий професійний реківа. Можна взяти торф, можна укорінювати у перліті. Набираю я його у прозорі стаканчики для того, щоб бачити корінці, які вже розвиваються. Підписую сорти, але це не принципово, якщо ви для себе. Обов'язково дренажні отвори. Так, беру цей пагінець, який ми зрізали, нижні листочки обрізаю. Це потрібно зробити для того, щоб не виникало загнивання. І ось ця ніжка, тут нам потрібно хоча б сантиметр, щоб був, для того, щоб вкорінення пішло. Використовую укорінювач, Грандіс мій улюблений, так? І просто вмакнула в укорінювач, присадила і трошки піджимаю. За стволик не притискаємо, притискаємо сам ґрунт, щоб він трошки ущільнився, щоб він трошки присів. І будемо трошечки поливати, трошечки-трошечки даю сюди водички. Все, і ось такі череночки поробимо з вами. І будуть вони у нас у тепличних умовах. В мене це ось такі контейнери для черенкування, бачите, прозорі, там черенкуються всі мої рослинки.
Потрібно світло і потрібно тепло для черенкування. Якщо це вже у вас березень-квітень, можете робити це десь без штучного освітлення. Але майте на увазі, що не повинно потрапляти пряме сонячне проміння. Бо якщо сонечко буде пряме, воно просто пошкодить, спалить, зварить ваші череночки. І нічого з того доброго не вийде. Череночки вкорінюються навесні дуже й дуже швидко. Ось буквально стояли, ну, мабуть, тиждень вони стоять. І погляньте, он вже біленькі черено... ці корінці, вже все понаростало. Видно, як що укорінюється, починає світлішати серединка. Якщо серединка світлішає, значить вже ця рослинка починає живитися власним корінням, значить вже там є корінці. Ось так, садила я по два штучки, буває саджаю в касету, буває по одному, як виходить. Як виходить, так і працює, як вам зручніше, так і робіть. Петунія, в принципі, переносить нормально пересадку, і навіть якщо у вас там буде два, три, п'ять живців, ви їх легко зможете розділити, тільки не чекайте, поки там прямо заплете дуже-дуже корінь, щоб не переростала коренева, щоб ви дуже її не пошкодили. Розділити це все можливо. Що тепер я буду робити з цим далі, розповім. Як зробити із такого живця повноцінну рослинку, щоб вона також кущилася, щоб вона також була гарною? Бо так на перший погляд здається, що тут один тільки стволик і більше нічого не буде. Буде, але потрібна обов'язково прищіпка. Я не роблю прищіпку дуже низько. Якщо зробити дуже низько, це також призводить до того, що може оголюватися серединка. Рослинка не дуже реагує добре, ну це так з моєї практики, можливо, маєте інше, поділіться у коментарях обов'язково. Я трошки чекаю, поки підтягнеться ця рослина, щоб залишити ось тут на череночку одне, два, три, там чотири десь міжвузля я залишаю, і лише потім ось тут я вище прищіпую. Я не прищіпую дуже низько, прищіпую повище. Тоді ось цей пагін, ось цей основний, він буде центральним, він ось так приляже в процесі росту, ну, коли рослинка вже буде підростати. А тут підуть бічні пагони, які ми також будемо прищіпувати і таким чином сформуємо гарну повноцінну рослинку. Із живців виходять такі самі гарні, як із сіянців, нічим не відрізняються ці череночки. Ще скажу такий момент, що не перетримуйте у малій такій тарі. Бачите, що вже заповнило коріння. Або якщо бачите горщик, споглядайте, щоб отут вилазять вже корінці, вилазять біленькі, значить, вже вони дійшли до краю горщика і вже їм потрібен більший об'єм. Зазвичай насінневі петунії, вони більш вибагливі до об'єму ґрунту, аніж вегетативні. Вегетативним може вистачати звичайного підвісного кашпо там на п'ять літрів, є такі, що витримують. Насінневим здебільшого треба вісім, десять, п'ятнадцять літрів, дивлячись, які серії. Ось таким тайдалам, петуніям їм від двадцяти літрів рекомендують. Але навіть в двадцяти літрах він не показує себе так, як показує у величезних таких об'ємах або у відкритому ґрунті. На це зважайте також, пересаджуйте вчасно, бо так буде затримуватися в розвитку рослини. Якщо ви будете її перетримувати в малому горщику, то коренева буде зістарюватися. Тому враховуйте ваші можливості висадити рослину на постійне місце. Не потрібно сіяти дуже рано, якщо ви знаєте, що там, наприклад, лише в травні, в середині травня ви зможете висадити цю рослину на постійне місце. Тоді здійснюйте посів пізніше, здійснюйте посів у березні, для того, щоб в травні мати підрощені рослинки. Так буде краще рослинам. Краще посадити трошки недорощену розсадку, аніж перетриману зі старою кореневою системою, з ослабленим імунітетом. Не робіть такого. Зважайте на свої умови вирощування, на свої потреби. Отож, я вам бажаю квітучого саду, гарних, здорових рослин. Не забудьте про вподобайку, підписку, якщо ще не підписані, коментар на підтримку каналу. І до зустрічі у нових відео.